Ми проходимо півтора кілометри річкою Верхня Хортиця, щоб побачити її дивовижно різноманітні ландшафти. Спускаємося крутою стежкою від старої залізниці і потрапляємо у вологі ліси. Тут навіть взимку земля зеленіє. За кілька метрів річка Верхня Хортиця виривається із тунелю і шумить камінням. До повномасштабного вторгнення цим тунелем проходили на каяках, але незабаром вона заспокоюється, а її береги вкриває рясний очерет. Що ближче до Дніпра, то крутіші схили на іншому березі річки. Тепер це вже славетні дніпровські кручі. Проходимо повз приватний сектор і чимале озеро. Прибережний гай зі старих тополь знову перетворюється на болото. Попереду залюднене урочище Вирва, у якому звикли гуляти запоріжці. Не всі знають, що лише за декілька десятків метрів звідси розташоване усамітнене місце для маленьких пригод – річище Верхньої Хортиці.